Козацтва Покрови Пресвятої Богородиці, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Разом! Бульба! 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 Вільно! Були оприділені від районних міських козацьких товариств квота представництва на раду. По доповідям всі представники районних, районних міських козацьких товариств на Велику Покровську раду Кальміуської паланки Українського козацтва Донецької області прибули. У кого які будуть пропозиції щодо відкриття Великої Покровської ради? Перед голосуванням дозвольте мені запросити до президії наших представників. На попередній домовленості ми оприділили склад делегації. У нас повинні бути на раді е, голова Донецької обласної державної адміністрації, голова обласної ради, а також е, наш генерал Хорунжий, Герой України, мій радник Риженков Микола, е, Олександр Миколайович. Ну, в зв'язку з тим, що вони в Волновасі відкривають, ну там, я не знаю, спортивні е, ті заходи, які проводяться, можливо, можливо, будуть, можливо, не будуть. А також в нашій раді приймають участь, зараз підійде голова Тельмановської районної держадміністрації, а також голова Тельмановської районної ради і сільський голова. Голову Тельмановської районної державної адміністрації підійде чуть пізніше. Хадаєв Віталій Семенович, голова районної ради. Набок Андрій Володимирович, сільський голова. Чернявський Сергій Федорович, Чернявський Сергій Федорович, отаман полку і мій радник, генерал Ласавул, Васильєва Лариса Степанівна, Ісаєв Олександр Миколаївич, Роман Сергій Павлович Мазур Дмитро Михайлович, Цимерман Людмила Семенівна, Коров Микола Васильович, ветеран В Т Б, Щербаков Олена Пилипівна, Малієв Микола Васильович, Кобиляков Микола Митрофанович, Руденко Олексій Панасович, Кузьменко Миронів Іванович. Ще відкрити нашу Велику Покровську Раду. Хто за відкриття Великої Покровської Ради, прошу підняти. Не питаю, у нас утримавших немає. Велика Покровська Рада Кам'янської Донецької області в селі Коньково Тельманського району оголошується відкритою. Їм стараюся. Перед початком у нас священника немає. Не підійшов. Яка священник є? Підождіть, підождіть, нема священника. У нас традиційно завжди посвячує священник. Ми давайте перехрестимося, побажаємо кожній собі, Україні, своїй сім'ї, щоб День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і навіки вічні були, жили козаки, і щоб жилося краще, і щоб ми були краще. Во ім'я Отця і Сина і Святого. Гімн давайте. Сьогодні немає серед нас генерала Колєсника, сьогодні серед нас немає мера Єнакієва, генерала Савула Рухадзе, немає серед нас нашого бувшого отамана Муравйова, і нещодавно ми похоронили генерал Осавула Марка Матвійовича, директора драматичного театру міста Донецька. Тому цією хвилиною мовчання ми вшануємо їхню пам'ять, і з року в рік ми будемо пам'ятати про таких людей, тому що якщо ми не будемо пам'ятати, і нас не будуть пам'ятати. Царство їм небесне.
Прошу сідати. Раді пропонується порядок денний. Доповідь гетьмана українського козацтва за період дві тисячі дванадцятий рік. Виступи, звіти обраної головної старшини паланки, скарбника, судді, інспектора. Виступи отаманів, виступи гостей і організаційні питання щодо двадцять восьмого лютого дві тисячі дванадцятого року. У кого які будуть пропозиції щодо порядку денного? В принципі, прийнято, так? Так. Хто за, прошу підняти руку. Прошу опустити руку. Утримавших немає. Я формально задаю.
Запрошується гетьман українського козацтва Пантелюк Микола Миколайович.
Каже Сергій Федорович, як газда, як хазяїн, каже, з місця, кажу, це ж велика рада. Я можу і так. І то дуже я вам вдячний те, що сьогодні є можливість, навіть, кажу, деякі села вже попадали, і це село має прекрасний будинок культури. Всечесні отці, якби вони тут були, шановні побратими козаки, гості, шановний український козацький народи. Щиро вітаю вас з державним святом, Днем українського козацтва, коли сьогодні в усіх православних церквах ідуть служби Божі на честь Покрови Пречистої Богородиці, покровительки та берегині козацького війська та усіх українських визвольних збройних формувань. Мені дуже приємно, що ми сьогодні, знаючи, що на протязі багато років тут берегинею у Тельманському районі являється голова районної державної адміністрації, і схвально було прийнято, коли ми формально вручили універсал гетьмана українського козацтва. Цим самим ми підтвердили зі сторони і донських козаків, тому що ми там акцентували, що визнано козацтво. Тому дуже вам повезло, пане отамане, старшина Тельманов, що у вас є така ділова берегиня, яка ви їй допомагаєте, і вона допомагає для того, щоб розвивалось наше козацтво. Згідно указу Президента України про День українського козацтва, яке має відношення персонально я, тому що я готував у дев'яносто дев'ятому році проект за дорученням гетьмана тоді Біласа, і я пам'ятаю, як ми пробивали Якраз, щоб був якраз День українського козацтва. І нам пощасливило, тому що в той рік проходили вибори президента України. І сьогодні ми і так би його святкували, але на державному рівні ми маємо державне свято. Це дало можливість вийти українському козацтву на державний рівень розвитку, полишивши позаду так звану сценічну культурологічну шароварщину. І то були часи, щоб заборонили однострій незаконний, тому що українське козацтво носить однострій законно, згідно указу президента від дев'яносто дев'ятого року було сказано затвердити звання однострій, що зробило українське козацтво, запатентувало, і ми, маючи на руках ці документи, маємо право для носіння. До речі, міліція, збройні, деякі збройні формування, як Міністерство надзвичайних ситуаціях, не мають цього патенту. Тому ті, які паралельно носять самозванну форму, а там треба заборонити. Заборонити генерал армії козацтва, заборонити маршали, заборонити генералісимуси. От я за таку справу, щоб упорядкувати якраз форму одягу для всіх козацьких формувань у нас в Україні. Тут по Тельману, Новоазовську, Старобєшево іде наш генерал Хорунжий, мій радник гетьмана українського козацтва, генерал Хорунжий, він же герой України Риженков Олександр Миколайович. І ми його будемо підтримувати. Тому це ділова людина, ми співпрацюємо з ним десь близько двадцяти років, і я сподіваюся, не подачками, ні, а конкретикою ту, яку він робить. І я не агітую, я говорю те, що висловлюю думку отих товариств, висловлюю думку отаманів цих районів. Так, Сергій Федорович? А? Слава Богу! Шановні козаки-побратими, сьогодні українське козацтво відроджується і розвивається не завдяки якоїсь підтримки чи держави, чи чиновників. Ці дні на своїх урочистостях в усіх козацьких товариствах підбиваються підсумки роботи та намічаються плани на майбутнє. Українському козацтву, як і п'ятсотвосьмилітній Кальміуській паланці, є про що звітувати перед козацьким загалом і всім нашим народом. Українське козацтво, костяк українського козацтва, якраз костяком являється українське козацтво на Донеччині, тобто Кальміуська паланка. І як ми кажемо, що ми козацького роду і у Донбас не прийшли, гени нашого роду споконвік тут жили. Крапка. І ніхто не має права поставити це під сумнів. Всі українське козацтво з участю Кальміуської паланки цього року провело широкі пленарні засідання Великої Ради Яку ми будемо проводити у, у Харкові, в тому числі в Рівному, в Сумах, у Львові, в Полтаві, розширену раду генеральної старшини в Умані, тому що ми проводимо ці заходи з користю, щоб люди не тільки побували на радах, а ще е, пізнали Україну, щоб вони гордилися те, що вони в Російській Федерації. Рівних в Україні їм немає. Оце робота. Дякую вам, побратими. Добра робота проводиться в козацькому коші імені Івана Богуна під керівництвом генерала-хорунжого Берковича. Я буквально дванадцятого оцього місяця побував у Харцизьку. І як я сказав отаману, що він мене пробив. Там були свої проблеми. І я відвідав школу, був зі, була зі мною прес-служба на чолі з Масловим. Коли я зайшов у школу, і там більше шістдесяти оцих діточок шість-сім років, одягнуті всі в однострої, ну це в першу чергу дев'яносто дев'ять відсотків велика робота педагогічного колективу. Дозвіл управління освіти. І ця сумісна робота дала такий результат. Тому ми сьогодні маємо малечу, яка генерал Осавула Маслова, генерал отамана Шарова, козачку Васильєву, генерал отамана Кобилякова, Мухіна, генерал Хорунжа Заливного, Блика, Мельника, та й багато тих людей, які дійсно щиро, особливо коли трудні часи, особливо коли треба підставити плече. І я тут вам персонально дякую, Михайло Семенович, за ту підтримку, тому що коли не було канцелярії, тимчасово похідний штаб знаходився у вас на офісі. Тому поаплодуємо і скажемо Михайло Семенович спасибі. В принципі, ми сьогодні затвердимо цю квоту, і я думаю, тут недалеко, тим більше, що ця рада буде мати статус міжнародної. Будуть приймати участь представники Донського козацтва, е, наші будуть із Терека, будуть з Росії, будуть кубанські, будуть е, представники з Польщі, Франції, тобто статус міжнародний. І це проводиться якраз на базі цього університету. Приймаючи клятву присягу, голосно, перед Богом нашим Всевишнім, перед українським народом, ім'я моїй матері і батька, Всім мені найсвятішим, захищаючи свободу нашого українського народу, його споконвічні порядки ока, берегти і плекати, гідність, рішуче боротися проти щонайменших спроб розпалювання ворожнечі. Козаки будуть тебе оберігати, а ти є оберегиня, і дай Боже, щоб на праве коліно вставай. Треба було отамани потренувати їх. Ось так, хлопці молоді.
Дорогие друзья, благодарны хлебосольной Тельмановской земле. Хочу сказать вам, что э, Тельмановский район и украинское казачество – это уже неотъемлемая страничка в нашей истории, в истории нашего района. Потому что все добрые традиции, все начинания, вся наша работа, которую мы проводим с нашим населением, с нашими детьми, и в этом, в этой нашей жизни находит воплощение, находит отображение обязательно и украинское казачество. Потому что среди наших казаков это люди глубоко уважаемые района, это люди с активной жизненной позицией, которые возглавляют сегодня ответственные участки у нас в Тельмановском районе. Это наши структурные подразделения, это администрация, районный совет, это наши головы сельских советов. И даже, я вам скажу, простые наши труженики, фермеры, работники предприятий – это золотые странички нашей жизни. И каждый из них вносит достойный вклад в летопись района. Мне сегодня вам не, не стыдно доложить, что Тельмановский район один из самых успешных районов Донецкой области. Мы активно развиваемся, внедряем новые инновационные модели и в нашем промышленном секторе, в сельскохозяйственном секторе. Сегодня вы присутствуете вот здесь, в этом прекрасном светлом здании, которое ровно неделю назад губернатор Донецкой области Андрей Владимирович Шишацкий открывал вместе с нами. Мы строим школу будущего. Школа, которая даст инновационные технологии, новые Будем говорить, этапы учебного процесса. И сюда съезжаются уже дети из наших близлежащих сел. Это две тысячи семьсот квадратных метров для учебного корпуса первых-четвертых классов, которые оснащены современнейшей компьютерной техникой, интерактивные доски, это классы, это игровые комнаты, спальные комнаты. То есть такого учебного корпуса для первых-четвертых классов, я с гордостью хочу сказать, нет на всей Украине сегодня. Мы дальше продолжаем этот проект. Мы дальше продолжаем развитие этого проекта, потому что сами прекрасно понимаете, наши дети – это надо, наше будущее. Сегодня великий праздник Покрова Пресвятой Богородицы. Я хочу в очередной раз, во-первых, поблагодарить вас всех, прежде всего, нашего уважаемого, многоуважаемого гетмана украинского казачества, нашего Николая Николаевича, за то, что вы сюда все приехали, единой дружной командой. Показали, что вы большая сила, что вы способны вместе с нашим, как говорится, обществом решать все наболевшие проблемы нашего государства.
Микола Арсенійович, шановна Ольга Гнатівна, шановні тельмановці, шановна громада, хто тут проживає, я буду сьогодні вас вітати від імені всього українського козацтва, тому що в наших лавах сьогодні відмічає День українського козацтва Покрови Пресвятої Богородиці мільйон людей. Мільйон людей. Но мені приємно, як гетьману, проводити раду і бути тут, на Донеччині, на своїй рідній землі, тому що вона для мене рідна. І ми тут з сім'єю не поїхали в Києві проводити, тому що легше у західних областях, у плані, знаєте, розуміння тих чи інших моментів. А от ти попробуй тут взяти, жити, дивитися людям в очі, говорити правду, і, як кажуть у нас в Донбасі, за базар відповідати. От це мені подобається. Тому я вас щиро вітаю, шановні всіх. І в першу чергу хочу подякувати керівництву району. Хочу подякувати Олі Гнатівні. Це не якісь явища, що в тому році і сьогодні.
Ми багато років співпрацюємо в одному напрямку, і результат є. Так як я відповідаю за українське козацтво, і ті люди, які в українському козацтві, ні разу не підставили керівництво, тому що воно працює день і ніч з керівництвом по вихованню дітей, по якимось другим тим питанням соціально-економічним. Тому сьогодні нам не стидно дивитися друг другу в очі, але ми благодарні, що ми знаходимося якраз там, де кується українська держава. Людей е, хліборобів, людей поля, людей, які не розбаловані у такій сільській місцевості. Я піднімаю цей келих за вас всіх, з Днем українського козацтва.